Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколайович, Богодухівська Народна Варта. Підписуйтесь на наш канал, приймайте участь у наших, так сказати, розборках з місцевою владою і не тільки. Значить, тема сьогодні, знаєте, мене запитують, неодноразово запитують, чого я звертаюся саме до президента Зеленського. Звертаюся до президента Зеленського тільки з однієї причини, бо більш ні до кого звертатись. Поліція продажня, СБУ те саме, ну, всі силові структури, суди те саме. Тобто звертатися нікуди. І надія тільки залишилась тільки на одного президента. І наша тема сьогодні буде така дуже чутлива для наших богодухівців, та й не тільки богодухівців, за ці Богодухівського району і, можливо, десь на Харківщині взагалі. Ви знаєте, питання гуманітарної допомоги. Гуманітарна допомога ще зараз стала таким дуже якби, яскравим прикладом продажньої влади на місцях. Чому? Тому що, як ми розуміємо, були в дії всі, майже всі, а може і всі, попідписувалися на президентську допомогу, яка обіцяна була щомісяця надаватися містянам, громадянам один раз в місяць. Да? 9 місяців війна, нас населення не отримало жодної допомоги. Жодної. Отримують допомогу переселенці. Зараз видають, так сказати, цю допомогу в першій і третій школі в Богодуховському районі. Да? Чи вже роздали? Ну, мать, роздали вже її. От. І питання знову ж полягає, хто її отримує? Отримує її 60 плюс люди і інваліди, і переселенці. Бо знаєте, тема переселенців, вона, звісно, болюча, але ж є питання до цих всіх моментів. А саме, багато переселенців вже поверталися з Богодухова, але числяться тут. І, напевно, це ж не тільки ж у нас в Богодухові, а і взагалі, і в других місцях. Отримують допомогу державну, отримують гуманітарну допомогу, приїжджають сюди, живуть вже вдома. А місцеві наші не отримують нічого. Абсолютно, не, тобто більшість не отримує. Ви знаєте, замічена була про отримання допомоги пані Рогінська, заступник міського голови Богодуховська, Стойчик, перший заступник, це в яких зарплата до 50 і вище тисяч в місяць, вони стоять, отримують, ні, вони не стоять у життя, вони приїхали, загрузились і поїхали. Тобто, почему? Ну, їм положено, да? От вони вже 60 плюс, вони інваліди, пенсіонери, отримують такі зарплати і отримують, звісно ж, допомогу. Навіщо?
Ви знаєте, ну, про якусь совість, про якусь стидобу тут розмовляти нема смисла, тому що паскудного виду нема стиду, ви розумієте? І їм, ну, глибоко на це все, ну, ви поняли, що про них думають. Але їм не вистачає. Натомість люди, які прості громадяни, їх же багато таких, які не внесені в списки, які там не вважаються або малозабезпечені, або їм просто нічого не надають. Ну їм же ж нема 60+. Тобі ж, ну, хай як хочуть, так і живуть. На місцях роботи нема, нічого нема. Тобто в більшості випадків, да? Тобто багато людей без роботи сидять і немає їм нічого. Ноль. Нуль. Все. Також з цього, наскільки мені відомо, Богодухівська міська рада отримала 10 тисяч пакунків для того, щоб роздати місцевому населенню. З цих 10 пакунків, з 10 тисяч пакунків, тисячу, так сказати, цих пакунків отримав пан Резцов разом з депутатом народним Красовим. Не отримав, просто вимагав і забрав 1000 комплектів. Да? Йому недостатньо, то, що вони гуманітарять допомогою Красним Крестом, який надає Красний Крест, переклеють там на «Слугу народу» і роздають кому хотять, кому вибірково, не всім підряд, а кому хотять. Не треба пропіарити там якогось місцевого депутатика. Він їде на місто, десь там роздає цю допомогу людям. Йому до лампочки нуждається, воно нічим не потрібна їм ця допомога, але вони роблять піар. Ви знаєте, я думаю, все ж таки президент не знає про це. Чому? Тому що ну, не потрібна така реклама ні президенту, ні цій політичній силі, адже в них рейтинги зашкалюють і так. Це потрібно лише місцевим депутатам, які конкретно, нічого не роблячи, розкрадаючи, мародерять на гуманітарки, на всі допомоги держави і держав, які, донорів, які нам допомагають. Просто крадуть, мародерять. Де воно все дівається, нікому не відомо. Адже 1000 комплектів, ви розумієте, це дуже велика, ну, кількість, да? Кількість. І не тільки, це ж і Красний Крест. Ми бачимо, що відбувається там в Резцова на його базі. Там постійно приїжджають фури, куди воно все розгружається, куди розгружається там, куди дівається, нікому не відомо. От. Але є такі сигнали, що приходять, їздять по селам які-то там незнайомі люди і предлагають, ну, гуманітарну допомогу, ну, по дешевці, так сказати. За безцінь. Ну, не за безцінь, ну, а дешевше, чим воно могло стоїти. Ну, можливо, хто-то бере, а більшість, звісно, не бере, не хоче влазити в ці всі складові кримінальні. На моє переконання, це 100%.
І взагалі місцеві тут у нас такі слуги народу дуже цікаві. Да? Є так, ви знаєте, що нещодавно, буквально вчора поступила інформація, є у нас депутат від «Слуги народу», такий є любитель екології Гаращук Руслан. Ну, нібито він десь був замічений на торговлі ГСМ. Куди воно приходило, як будемо, коли більш детально ми все досліджимо, ми вам все доведемо до вас. Ви знаєте, ну наскільки це гидко над цим всім спостерігати, ви знаєте, коли ми бачимо, ну, наскільки тяжка в державі така обстановка, да, і наскільки ці місцеві, так сказати, вершки, да, як вони себе почувають, як вони себе ведуть, як вони розкрадають це все. Це жалко. Мені хтось там писав, казав, та от Резцов хороший, це заказ. Який заказ? Ми констатуємо факти, що відбувається. Ви пам'ятаєте, коли сказав, що були військовими, нібито військової форми людьми побиті громадяни. Хтось розслідував цей випадок. Хоча Резцов лічно до нього зверталися ці люди, особисто сам казав, що він розбереться. В чому він розібрався? Тільки я знаю, люди повідомляли, що їх залякували і, коротше, на тому все і закончилося, все і закінчилося. Тобі, що йому не нужен такий нехороший клопіт. От. Тобто все, що б там не робилося, воно нічого для людей не робиться. Взагалі, все робиться для того, щоб збагатитися місцевим, я вважаю, стали, які люди, які стали, ну, абсолютно нечесні і які мародерять на всіх цих моментах. Якщо підтвердиться ще, що пан Гаращук там ще ГСМом займався, ну, знаєте, це буде. Ну, ви знаєте, я вірю в те, що якщо там щось вже розповідають люди, які приближені до їхніх кола, то це, можливо, може бути правдою. Чому я це все анонсував? Тому що місцева влада, до речі, зараз проходить аудит діяльності адміністрації. Можливо, і президентська допомога з'явилась у віді тих комплектів допомоги. Але хтось знає в нашому місті? Ніхто нічого не знає. Який аудит проводять, що провіряють. Ви знаєте, що роздавали генератори, там, електрогенератори, скільки їх там роздавали, 10, 100, 1000 штук. Ніхто цього не знає. Де вони діваються, куди вони віддаються, цього теж ніхто не знає. А все це должно публічно бути, це все ми повинні знати це все. Але влада це все приховує. Яка влада? Тому що голова Державної військово-цивільної адміністрації, пан Резцов, от, все це, звісно, розуміється, все це знає і скриває ці всі моменти.
І я впевнений, що це та перевірка, аудит, це тільки для того, щоб потім все списати і сказати, що все було в них добре, все зійшлося, все нормально. Я впевнений, особисто я в цьому впевнений. Це так завжди завжди у нас робилося. Це було і попередня влада, там і ті панове тим всім займалися. Нам потрібно, вони там нібито щось строїлись. Я пам'ятаю ці моменти, коли строїлись, криші перероблялись на школах, скільки коштів там украдено було, і як їх перекривали. Також на дитячих спортивних майданчиках, ну, на всьому заробляли. І ці те саме. Тільки тоді це було, порошенковці це робили, ну, не було ще такої широкомасштабної війни. І ви розумієте, коли надає західні страни надають цю допомогу для того, щоб всі люди отримали, отримує частина приближених і для піару місцевих депутатів, навіть не тільки от «Слуги народу», а ті, які, знаєте, прислужники «Слуги народів». От так. Ті теж, якби, їм дають якісь моменти, щоб вони могли теж пропіаритися. Адже вони вже думають про вибори. Не про те, як війну виграти, не те, як скільки ще горя принесеться війна. Вони думають нажити статки собі для того, щоб в подальшому мати за що і вибори ті самі робити. І взагалі вони вже думають, знаєте, як трошки вперед. От. Тобто їхня обстановка зараз їхня, ну, на фронті і на війні, вона їх абсолютно не обходить. Вони тупо заробляють деньги. От і все. Тобто влада, наскільки ми бачимо, наскрізь корумпована, абсолютно нікому нічого не потрібно, кожен де може, там і краде. А люди кинуті на призволяще. От і все. От чого ми звертаємося до президента? Можливо, він там зглянеться, чи може Синєгубов, який любитель красу, ми взагалі бачимо, як він красується по всіх, де тільки що не роздають. І ніякого відношення немає ні до яких, ні до яких зроблено, але треба везде свій писок, вибачаюсь, йому потрібно засвітити, а він такий у нас крутий помощник. Да? Так же ж і Резцова ми наблюдаємо. Ну, от якщо президент, звісно, не може за всім глядіти, ну є же ж обласний голова Синєгубов, да? Чи він і прикриває цих всіх мерзотників, на наше переконання, по-другому я не можу назвати. Адже 9 місяців війна. До речі, ви знаєте, нема жодної допомоги. Ви знаєте, от ті люди, які прихистили переселенців, більшість, тотальна більшість не отримують державної допомоги, те, що там вони казали, компенсація, там, ніхто її не отримує. Отримують знову таки приближені до влади, до цієї влади.
Я не маю на увазі владу взагалі. Ні, це місцева влада. Вони тут якби всім якби роздали такі повноваження, от вони тут і витворяють, що хочуть. От ті, хто приближені, вони отримують і допомогу, і з них, будь ласка, і навіть ті люди, які прихистили, і ті, що близькі до влади, вони отримують компенсацію. Тотальна більшість нічого не отримує. Чому? Знаю, тому що в мене така сама ситуація, люди живуть у мене по 9 місяців, і не один, і не два, і навіть не 10, а 20 чоловік. І, будь ласка, ніяких немає ніде нічого. І нічого не предвидиться, нічого, тому що я не люблю владу. Ні, я і влади не люблю. Звісно, а за що її любити? За що нашу владу любити? За те, що вона краде, обкрадає народ, людей. І їхні, так сказати, вибачте, жополизи виступають і кажуть, що Різцова заказали. Чому вони так кажуть? Тому що вони отримують все, що їм хотілося. І те, що повинні отримувати всі. Хоча основна маса цього не бачить. Тобто тотальна маса, не просто, і маса це так не гарно сказано, тобто населення. Маса це щось не те. Це наше населення нашого району і, напевно, не тільки району. Ви знаєте, у мене є знайомі, які живуть в Полтавській області, там, будь ласка, все це відбувається. Тобто, зрозумієте, і знову ми якісь тут білі мухи. Да? От, ну, хто його знає, чому в других областях це відбувається, в нас немає цього. От, робіть висновки. До нових зустрічей, шановні. До побачення.